За день знищують до 300 кілограмів російських снарядів і мін. Про роботу вінницьких саперів, які розміновують деокуповані території України. У Вінниці зведуть іще одну багатоповерхівку в рамках програми «Муніципальне житло». Лікарі без кордонів надають медичну, психологічну і соціальну допомоги переселенцям на Вінниччині.
Петрович займається розкопочними роботами. Є підозра, що бойова частина.
Із сапером Валентином Мельником Суспільне зустрічається у місцевому парку. Розповідає, у складі зведеного загону саперів зачищав від російських артснарядів та мін деокуповані Київщину та Харківщину.
В першу чергу розміновувались адміністративні будівлі, лінії електропередач, газові магістралі, дитячі садочки, школи.
Порахувати кількість боєприпасів, яку знешкодив їхній загін, неможливо. Каже, один день активної війни еквівалентний місяцю роботи саперів.
Артилерійських боєприпасів, скажімо так, більше, мабуть, на Київщині було, а на Харківщині вже більше було замінованих осель, протипіхотних, протитанкових мін.
Працює у зведеному саперському загоні й вінничанин Олександр Марченко. Поліцейський знешкоджує вибухонебезпечні предмети з 2014-го. З березня 22-го року розміновує деокуповані території Київщини та Харківщини.
Сотня, напевно, ближче до тисяч метрів квадратних зачищеної території. І Донеччина, і Київщина.
Каже, багато боєприпасів сапери знаходять на колишніх позиціях окупантів.
Склади були розбиті і розкидані, розбиті позиції, розкидані боєприпаси. Частина яких є вкрай небезпечних, частина є деякі без підривачів.
Приготуватися. Вогонь!
Деякі предмети приходиться знищувати безпосередньо на місцях домоволодінь, не рухаючи їх.
А це кадри знешкодження російської авіаційної бомби ФАБ-500. Сапери кажуть, це рідкісний екземпляр. В основному працюють зі снарядами меншої потужності. За день роботи підрозділ саперів може знищити до 300 кілограмів боєприпасів.
Зустрічалося багато вибухових матеріалів, під якими були пастки. Тобто дистанційно ми їх відпрацьовували. Під снарядом міна, під міною ще одна міна пастка.
10-20 боєприпасів валяється як в якості приманки, а один там може бути знизу якийсь замінований. Навмисно. Піднімаєш там цих 10, які не заміновані, а на 11 можна попасти в таку проблему.
Міни, розтяжки та касетні боєприпаси росіяни використовують для того, щоб нашкодити мирному населенню, каже Валентин Мельник.
Людський город за домоволодінням, Жінка побачила підозрілий предмет. Ми підійшли <clears throat> до даного предмету і зрозуміли, що там замінований весь город. З одного городу людського ми з напарником зняли 5 розтяжок. Гранати були на розтяжках. Майже у всіх школах, всіх садочках, де проживали окупанти, виявляють небезпечні предмети. Або розтяжки, або міни.
Олександр Марченко каже, проти цивільного населення росіяни використовують касетні снаряди.
Зачистили територію, вона була безпечна. А через годину прилетіла касетний боєприпас, який розсипався і може бути знову замінований. Тому це саме небезпечно, тому що при підході до нього може статися вибух неконтрольований.
Розповідає, робота загону координується з українськими військовими.
Вони зачищають, ідуть далі, а ми після них приходимо і починаємо працювати на другій лінії. Вранці ще там в тих приміщеннях були Збройні сили Російської Федерації, а вже десь близько 4-5 години вечора ми вже там працювали.
Усі ризики сапери усвідомлюють, дотримуються правил безпеки та розуміють ціну помилки.
Вони морально готові всі і настроєні на цю роботу. І кожен усвідомлює такий момент, що одна помилка може коштувати життя не тільки тобі, а й оточуючим.
Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Людмила Левченко, переселенка з Харкова, у Тульчині мешкає з березня. Разом із ще 93 внутрішньо переміщеними проживає у місцевому гуртожитку. Розповідає, має хронічні захворювання щитовидної залози та цукровий діабет.
Діабет і щитовидна залоза.
Тож, дізнавшись про мобільний шпиталь, прийшла на консультацію. Послугою лікарів без кордонів, каже, користується не вперше.
Перші місяці чогось постіснялися, <laughs> не прийшли, а потім стали користуватися цією послугою.
Після огляду жінці виписують лікування і надають препарати на 2 місяці. Усе безкоштовно.
Одна таблетка зранку.
О, це дуже зручно. В лікарню це ж запишись до сімейного, потім попади до нього, потім він тобі дасть, піди ще в якій аптеці все ще є чи не є, побігаєш по місту, поки його знайдеш, все це. А тут прийшли ось, тут живемо, прийшли, спустилися, і вже можна приймати ліки.
Мобільний шпиталь у Тульчині міжнародна організація «Лікарі без кордонів» розгорнула у гуртожитку 41-го училища. Приїздять раз на 2 місяці, каже медсестра Олена Бакай.
Ми надаємо допомогу ліками по призначенню лікаря.
Мам, ходи.
Зміряємо артеріальний тиск, зміряємо сахар крові, аналіз мочі ми робимо. І від тиску, і від цукру, і обезболюючі є.
Від препарати для щитовидної желези, гормони, антибіотики.
На огляд прийшла і переселенка з Чугуєва Валентина Нестеренко. Жінка хоче, аби їй замінили препарати від тиску та цукрового діабету.
Лозартан пили?
Ні, що це від чого?
Все, даю, сейчас расскажу.
Це від чого? Ага. Я покупала діабетон собі і метамін 500 СР. Тут таких нема замінники від цукру і там від тиску теж получаю тут. Основа це така. А так от зараз желудок прихворів, я сказала доктору, вони виписали там другі ще якісь ліки, так що допомога, оказується, добра.
Окрім медичної, у мобільному шпиталі надають і психологічну та соціальну допомоги, каже сімейна лікарка Ірина Верведа. За її словами, такі мобільні шпиталі для переселенців значно полегшують процес надання медпослуг.
Працює один лікар, дві медичні сестри і також з нами психолог і HP, Health Promoter, який розповідає, як треба приймати ліки, які закупляються нашою міжнародною організацією, щоб допомогти, ну, українському населенню.
Міжнародна неурядова організація «Лікарі без кордонів» на Вінниччині працює з квітня. За цей час їхня бригада надала меддопомогу внутрішньопереміщеним особам у понад 20 населених пунктах області. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Демонтували стару вечірню школу, винесли за межі будмайданчика інженерні мережі. У Вінниці по вулиці Привокзальній тривають підготовчі роботи для будівництва 13-го об'єкта програми «Муніципальне житло». Допоки будівельники ескаваторами копають котлован, на розчищеній ділянці працює палевдавлювальна установка. За допомогою 150-тонного пресу бетонні палі вдавлюються у ґрунт.
Для сусідів безпечніший метод, бо сусіди не відчувають, що щось забивається, щось трясеться. І окремо для нас ми маємо одразу і отримуємо одразу несучу здатність паль. Це важливо для наступних розрахунків і наступного будівництва.
Виконроб із підготовчих робіт Юрій Тарапкін каже, тут побудують дев'ятиповерхівку на 181 квартиру. Також буде підземний паркінг на 76 паркомісць. Його ж будуть використовувати як укриття.
Це укриття і сам паркінг. Тобто в даний час це дуже важливо в умовах військового стану.
Будуватимуть за каркасною технологією, тобто в основі будівлі бетонний каркас, між ним стіни з газобетону. Це додає будівлі міцності, каже Тарапкін.
Якщо брати по прикладу Допустимо, Ізраїлю, то вони мають тільки монолітно-каркасні будинки.
Наразі проект будівництва проходить експертну оцінку, завершити її планують до кінця січня, після чого стартують будівельні роботи. Триватимуть вони в залежності від ситуації в країні до 1,5 року.
Особливістю цього будинку є те, що тут фактично ми реалізовуємо два проекти в одному. Ми будуємо і муніципальний будинок на 181 квартиру, тобто 181 вінничанин зможе поліпшити свої житлові умови. І паралельно в цьому будинку будуть приміщення для освітянського хабу і інклюзивного ресурсного центру, та також для забезпечення освітніх потреб певних категорій громадян.
Квартири у цій багатоповерхівці отримують учасники бойових дій з 2014 року, вимушені переселенці, освітяни, медики, багатодітні сім'ї. Також додали категорію працівники релокованих підприємств.
Найбільша кількість квартир буде передана в квоту учасників бойових дій україно-російської війни. Та також достатньо великою квотою буде квота для внутрішньо переміщених осіб, які працевлаштовані і працюють або в Вінниці, або в інших містах, але зареєстровані в місті Вінниці.
Допоки проект на погодженні, Мартьянов не озвучує вартості будівництва та квадратного метра у багатоповерхівці. Нагадаю, програма «Муніципальне житло» діє у Вінниці з 2009 року. За цей час збудували 11 об'єктів, там мешкає 910 родин. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Фітільом є картон, який горить.
В одному зі складських приміщень дев'ятикласники Крижопільської школи номер 1 виготовляють окопні свічки. Роблять такі з вересня. Спочатку заливали класичні, змотували картон у спіраль. Нині ж виготовляють за новим методом. Його підгледіли в інтернеті, каже школяр Дмитро Слободяник.
Метод з зірочкою, який ми знайшли в інтернеті, дозволяє горіти свічці до 4 годин, менше коптіти, більше горіти.
Картон школярі нарізають за допомогою металевого кутика та канцелярського ножика.
Береться, ріжеться квадрат 8,5 на 8,5. Два штуки. Робиться надріз посередині, гофринками догори. З'єднується такий плюсик-хрестик. <laughs> Плотно входить в свічку.
Далі картон вставляють до бляшанки та заливають воском або парафіном. Його попередньо розтоплюють на електроплиті. Якщо ж у селищі вимикають електроенергію, використовують свічки.
Наповнюємо баночку до кінця. На одну баночку йде 200-250 мл воску. Огарки нам дають церкви, з матеріалами нам ще допомагали жителі нашого Крижополя.
Ми ще відкривали збір, нам скидали кошти на парафін.
Бляшанки для свічок, кажуть школярі, збирають всією громадою, також надають місцеві заклади харчування.
Це банка від оливок, сама велика, яку нам дають підприємці. Ми їх обрізаємо на болгарці, вдома все вирізаю. Під 8 см, яка свічка горіла 6 годин великим полум'ям і помірним до 14 годин.
Загалом за 5 місяців виготовили понад 2000 окопних свічок. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Село Оксанівка Ямпільської громади. Вадим Венгер розповідає про чан, який встановив на висоті кількох метрів, аби туристи могли насолоджуватись краєвидами сусідньої Молдови.
Трошечки вище підняли від землі, якби так, щоб було гарно, гарну природу можна було показати людям. Ну,
Чан пластиковий, воду гріє дровами.
зробили такого котла. Тут гріється, там водяний контур, вода проходить через контур, гаряча витискає холодну, ну, процес так якби водяного опалення. Мінімум 6 годин треба отак, щоб грілося.
Одночасно у ньому, розповідає, може перебувати 4 людини.
Тримає температуру 4 години, ото як я загрузю ці дрова, 4 години температура однакова. Я стараюся вдосконалювати, постійно вдосконалювати.
Відпочити та набратися сил до Оксанівки їдуть туристи з різних міст України.
Дуже приємні відчуття.
Раніше за такими відчуттями потрібно було їздити в Карпати туди, а дуже рада, що тепер це є в нашій місцевості.
Після перебування у чані відвідувачів запрошують на гостини до сільської хати. Її, каже господиня Ольга, теж переобладнали на свій лад.
Грубку переробили, бо була грубка іначе, зробили її на три кімнати. Ліжко, да, зробили своїми руками з досок з акації.
До повномасштабного вторгнення подружжя Венгер проживали у Києві. Після переїзду у село започаткували власну справу, розповідає Ольга. Взялися розвивати зелений туризм.
Ну, зразу це було якось так, знаєте, думаю, чи вийде це все, чи не вийде. Але ж бачу по людях, то наче вийшло. Місцеві тут люди взагалі дуже золоті. Вони все мішають люди, ні, нам нічого не мішає, хай приїжджають до вас, все дуже подобається. Допомагають нам, от навіть ліхтарики тому подарували. Молодці такі взагалі.
З початку повномасштабного вторгнення хати в Оксанівці купували переважно вимушені переселенці, розповідає місцевий житель Анатолій Харевський. Тепер жити в селі хочуть українці, які зараз мешкають за кордоном.
У нас купують хати з Києва, приїжджають, і он з Дубая вже нас інтересуються нашими хатами. Тут співуче село, весною особливо. Насищене повітря таке, його такого, мені здається, <laughs> ніде немає, як у нас.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 913 прізвищ.